Аплікація "Квітуча калина". За віршем "Зацвіла в долині червона калина". Наше заняття присвячується цій неперевершеній красуні, надзвичайно чарівному кущику калини, який дарує нам свою красу будь-яку пору року. Калина – це символ України. Вона оспівана в піснях, живе в казках, легендах, прислів'ях та приказках. Народ шанує її за пишну вроду, цілющі властивості. Калину завжди любили, її порівнювали з гарною дівчиною. Калину садили скрізь, на берегах річок, під вікнами біленьких хат та біля розмальованих керниць. Кетягами червоних ягід прикрашали весільні короваї і вплітали їх у дівочий вінок. Ними лікували застуду та варили варення, а навесні в калинових кущах співали невтихаючі солов'ї. Скажіть, як цвіте кущ калини? На що перетворюються його квіточки? Так, навесні калина приваблює своїми квіточками, білим лебединим цвітом, а восени червоними ягодами, що палахкотять ясним вогнем у променях осіннього сонечка. І зараз ми з вами зробимо аплікацію нашої калини.